Тема: обробка зовнішніх циліндричних поверхонь. На сьогодні, на даний момент будемо виготовляти оправку. Закріпляємо. Деталь у нас є ескіз оправки. Перевіряємо. Припуск у нас, зовнішній діаметр оправки повинен бути сорок міліметрів. Заготовка у нас є сорок два міліметри. Тобто припуску достатньо. Значить, спочатку підрізаємо торець деталі. Зараз настроїмо. Так. Підрізаємо торець деталі для шпильки. Далі встановлюємо центровочне сверло і потрібно зацентрувати деталь. Центруємо деталь. Після цього перезакріпляємо деталь з більшим вильотом. Перевіряємо. Встановлюємо центр.
Піджимаємо деталь центром, встановлюємо прохідний різець і починаємо обробку. Найвищий, найбільший діаметр у нас сорок, припуск два міліметри. Поэтому ми підводимо різець до деталі, встановлюємо лімби на нулі, два міліметри подаємо і е, обробляємо зовнішню електричну поверхню. Так, і контролюємо розмір. І так, у